Україна для мене понад усе. Я для України буду донатити на ЗСУ, щоб ми перемогли.
Рідна, мирна, святкова, захисниця, незалежна, єдина, квітуча, неймовірна моя Україна.
Це моя батьківщина, це моя домівка, рідна земля, рідна, красуня, єдина, моя Україна.
Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у своїй країні.
У нас красивий рідний край, квіти море, річка гай, рідне все, поля, діброви. А сади які чудові, ти наша Україна, адже ти для нас єдина.
Вірю в твоє майбутнє, Україно. Україна починається з тебе.
Україна – це вічність, не тільки сьогоднішня, але передусім майбутнє й минуле.